Так, що ми робимо обов'язково на нашій фермі? Заміряємо температуру в наших блоках двадцять два і сім, в деяких двадцять чотири. От, пушиться все у нас красиво тут, заростає. Скоро там вже хто бронював, поїдуть брикетики. Тут дуже красиво вже. От. Так що кому ще треба, хто хоче спробувати себе у вирощуванні грибочків, це дуже легко з нашими брикетиками, вони заряджені дуже класно. От, виростають грибочки класні, і ви зможете радіти, тому що ви самі виростили власноруч класні грибочки. Отакі брикетики, зараз ще раз покажу їх вам. Ось так виглядають. Також у нас вони і тут ось на пророст. Це ми <clears throat> зробили запарочку одну сьогодні. Так що у нас тут уже, бачите, потіють брикетики. Так. Це у нас тут біла. Біла стоїть. От, а це ось сьогодні робили білу. Отакі справи. Там ерінги у мене стоять. Ну, потім покажу вам, що з цього вийде.